Друзі, всім привіт! Сьогодні вас вітає аудіо Техносмак. Поговоримо про навушники AirPods. Пам'ятаєте оці от наушнички, які йшли раніше в комплектах з iPhone? Ох, які ж вони були гарні. До речі, це оригінальні екземпляри дісталися мені. Тож, сьогодні буде мова не про них, а поговоримо про AirPods. Це мої другі, друга версія навушників, якими я користуюся дуже багато років. Я ними був задоволений, користувався в своє задоволення, слухав музику, говорив по телефону, використовував їх, їх для конференцій, для якихось онлайн-заходів, для спілкування, для перегляду фільмів. Тобто такий був в мене абсолютно універсальний девайс. Я ним був задоволений, але час іде, оновлювалися навушники, звук ставав все краще і краще, а батарейка тут не ставала краще. Тож постало питання, на що їх замінити. Подивився я, що у нас зараз є на ринку, і обрав для себе четверту версію навушників з шумоподавленням. Тож мова сьогодні піде про останні і сучасні вушники. Чи навушники, але ж вони все ж таки вставляються в вуха, а не вдягаються на вуха. Тож розпаковуємо, тестуємо, подивимось, що вони нам зможуть запропонувати, порівняємо їх з другою версією. Також, як ви бачите, у мене є Sony, інші навушники, в мене є з чим порівняти як звук, так і якість. Тобто подивимось під всіми кутами. Сподіваюся, ви вже дуже багато бачили всіляких відгуків, оглядів, тому тут я вас з комплектацією не здивую. І ми не будемо на ній зупинятися. Макулатурка, коробочка. Замовляв я їх в американському Apple Store на Amazon. Можу вам розповісти, скільки це коштувало мені, як довго я на них чекав і чи справдились сподівання, чи взагалі є сенс купувати навушники в Америці, щоб трішки зекономити. Табличку вам підготував, дати розписав, тож переходимо до огляду. Вперше відкриваємо навушники, тестуємо, оглядаємо і порівнюємо їх з версією другого покоління. Я відкриваю, пішов тестувати, а до вас повертаюсь за мить.
Технічні характеристики AirPods другого та четвертого покоління ми давайте швиденько зробимо на офіційному сайті Apple. Я сюди ще додав третю версію, яку я пропустив, якою не користувався, і що воно таке, я уяви не маю.
Тут я бачу, що у огляді ми відразу помічаємо, що в нас змінився чіп з ейч один до ейч два, і, можливо, це надало нам якісь переваги, про що виробник, звісно, ніколи не говорить. Активне поглинання шуму, адаптивне аудіо та режим проникності. І це ті технології, завдяки яким люди і змінюють свої старі вушники, які їх задовільняли не один, можливо, як і мене, рік. Як ми бачимо, тут подвійні дотики, натискання – це органи управління вушниками для того, щоб керувати і хоч якось з ними взаємодіяти. Мені сподобалось, що час роботи прослуховування без підзарядження не знизився з п'яти годин, такі ж самі п'ять годин, і це добре, але навіть показник до тридцяти годин прослуховування із зарядженим в футлярі навушниками, і це дуже добре, це мені сподобалося. Також я вам показував, що порт Lightning змінився на ю ес бі сі, хоча про це всі зазначили, але це важливо, тому що це останній мій Lightning дріт, який потрібно тепер мені взяти і викинути. Технологій дуже багато в четвертому поколінні, я думаю, що ви це вже читали не один раз, і дуже дивно спостерігати, що друге покоління навушників, тобто вушників, нуль, нічого немає. Дуже цікаво. Датчики, ну, майже одне і те саме. Мікрофони сприйняття, внутрішній мікрофон плюс, це добре. Чіп ще раз, керування, натискання, натискання. До керування доведеться звикати, тому що я звик управляти, хоча, господи, яке там управління тими вушниками, там нажимай да дуй, що говориться. Вага. Я тут звернув увагу, що нові вушники стали аж на три десятих грама більші. Абсолютно ні на що це не впливає. Акумулятор і робота від нього майже нічого не змінилося, п'ять-чотири години, але ми ж це все добре, прекрасно розуміємо, що це все залежить від тих сценаріїв, гучності, при якій погоді ми це все використовуємо. Тому тут це відносне, але воно дуже схожі результати, і це дуже гарно. А от те, що в четвертій версії додався захист від пилу, поту і води, це теж гарно. Тому що, ну, я, мабуть, не пилю, а іноді влітку можна там щось і залити своїм потом трішечки. Але я скільки років користувався AirPods другого покоління, ніколи в мене з цим проблеми не було. Ну, мабуть, я якось більш-менш дотримуюся гігієни. І це добре. А те, що Bluetooth виріс з п'ятої версії до п'ять три, це добре. Це впливає, до речі, і на якість звуку, і на те, як використовується акумулятор, буде більш довше, і це гарно. Я тут звернув увагу, мені так сподобалося на вміст комплекту. Кабель Lightning є в комплекті, а в четвертому написано: зарядний кабель ю ес бі сі продається окремо. Ну то закресліть, навіщо ви пишете? Тут же ж можна такий перелік зробити, що окремо продається, що ще буде на дві сторінки. А от уже ж ці Маркетингісти. Не знаю, як їх ще можна називати. Вимоги до системи. Ну, тут все добре, все воно чудово працює не тільки з iPhone, iPad, а також із технікою Android і навіть з телевізійними ті ві-боксами, типу як в мене Nvidia Shield. І це все дуже гарно. На цьому, думаю, ми і поставимо крапку в питанні технічних характеристик та порівняння цих двох версій вушників AirPods.
Тепер давайте порівняємо, що називається, їх в лоба. Дуже бачимо різницю в довжині цієї ніжки. І ви знаєте, один із недоліків, який я помічав при тому, як користувався другою версією AirPods, це те, що коли я взимку їх вдягав, це воно отак десь стирчало з-під шапки, і оцей кінчик, він ставав холодним. І тому, коли на вулиці морозно, і ти йдеш, йдеш по вулиці і розмовляєш, ця ніжка холодилася, і цей холод передавався у навушник. І в ушах було дуже некомфортно. Тому зараз я сподіваюся, що цього ефекту переходу холоду не буде вже в цих навушниках і користуватися ними буде комфортніше. Щодо кейсів, тут я не знаю. Одні говорять, добре цей, другі цей. Я особливої різниці ніякої не бачу. Вони маленькі, гарненькі і це добре. Єдине, що тут різні роз'єми для того, щоб ви їх могли заживити, тому що в нових вже ю ес бі сі. І це приємно. До речі, це останній девайс Apple техніки, який в мене був з лайтінгом. Тепер його вже не буде, його можна викидати. Ці от лайтінги, до побачення, всього найкращого. Тепер ми вже, хотів сказати, зустрінемося в наступному житті. Ні, тепер ми вже ніколи з вами не зустрінемося. Тому це все. Ну, ці ще наушнички хай будуть. Тому щодо конструкції. Я вам скажу так, що колись, звісно, я до цих звик вже навушників і користувався багато років, і я ними був задоволений. Мені дуже комфортно і претензій в мене зовсім ніяких немає. Навіть я їх не відчував. Коли я вставив ці навушники, вони теж комфортно увійшли, але було якесь відчуття, знаєте, якби всередині вони розплилися. Ну, якщо ці були просто, як ти вкинув і просто їх не помічаєш. Ці відчуваються. Все ж таки конструкція в них трішечки більша. Я не можу сказати, що це гірше чи краще, воно якось по-іншому сприймається. Але мені комфортно. Я не міг використовувати вакуумні навушники, мені було дуже в них некомфортно. Я перепробував різних виробників і жодні з вушників вакуумних мені не сподобалися. Ну от якось, знаєте, якась така форма вуха, що воно то давить, то якось сіпає, то ще щось. Ну, комфорту нуль. Ці ж найкомфортніші для мене були і дуже гарні. До речі, я їх колись використовував з андроїдом, телефоном.
також з Apple технікою і навіть з Nvidia Shield іноді дивився в тиші якісь фільми. Ну, звісно, там, де немає якогось Dolby Atmos і де не потрібен якийсь такий суперзвук. Для суперзвуку, звісно, я використовую іншу техніку домашнього кінотеатру. Тож, якщо говорити конструктивно, нова версія четвертого покоління навушників, вона точно не стала гіршою за друге покоління, яке я вважаю одним із найкомфортніших вушників. Я буду називати вірно, це все-таки вушники, тому що ми їх вставляємо в вуха, всередину, а не на вуха. Так, добре, рухаємось далі. А ось так під'єднуються навушники до бездротового джерела заряджання. Я думаю, ви чули той піск і бачили індикацію, і це добре, хоча що з цією версією, що з іншою, я ніколи ніяких проблем з заряджанням не мав. Заряджаються вони дуже швидко, кейса вистачає надовго, і навіть коли ці вже з часом підсіли, я теж не отримував зовсім ніяких проблем, дискомфорту ніякого не було, тому що завжди десь півтори-дві години навіть там в сівшому в стані якомусь витримувало, або в недозарядженому, давайте скажемо так. Тому з цього проблем абсолютно ніяких немає, не знаю, в кого вони були, в мене з цим все окей. Те, що їх можна заряджати по бездроту, це безперечно дуже великий плюс, це комфортно, іноді просто десь прибіг, там в офіс на роботу так кинув, вони почали заряджатися, все добре, ти зарядив, побачив заряд, коли потрібно зняв і пішов їх використовувати для тих потреб, які потрібні в даний момент життя. А щодо меню четвертої версії AirPods, то тут прям дуже багато. Ну, звісно, якщо порівнювати з версією номер два, тут повноцінне меню управління навушниками, можна робити різні функції, можна підключати ті чи інші функції щодо звуку, шумоподавлення, просторове прослуховування, і це дуже зручно. Всі режими працюють доволі добре. Я вам скажу, що цього прям навіть не вистачало в минулих версіях, і це, як говориться, просто космос якийсь у порівнянні з попередніми версіями цих вушників. Ну і в кінці технічна характеристика для того, щоб ви могли знати, яка у вас версія прошивки, а коли вийде оновлення, для того, щоб ви точно змогли пересвідчитися, що в автоматичному режимі ваші вушники і кейс оновилися до останньої прошивки, щоб можна було користуватися всіми надбаннями технічного прогресу розробників і інженерів компанії Apple. Тепер ложка дьогтю в бочці меда, як говориться. Мені завжди було зручно і комфортно в будь-якій ситуації дістати ці швиденько навушники, якщо йде, наприклад, вхідний якийсь виклик, як бачите, я просто беру і будь-якими руками, мокрими, холодними, замерзшими, я це просто брав і швиденько діставав. Інша справа, що коли Для того, щоб їх вставити, потрібно було швиденько взяти і... Ага, бачите, знову не попав. Тобто я ніколи не міг взяти той вушник, який потрібно було вставити, правий чи лівий. І доводилося завжди переставляти їх. Ну, тепер давайте тестувати оці. Як бачимо, швиденько ми йдемо по вулиці, йде вхідний дзвінок, потрібно дістати. Ага, друзі, болт не дістанете. Його так не можна брати, його потрібно або, ого, або якось викидати. Це у нас щось велика ложка дьогтю. Ну ви ж так не будете витрушувати на вулиці. А взяти його неможливо. Ви зверніть увагу, як оцей швиденько я дістаю. Що, що правий, що лівий. А тут його дістати. <laughs> Ха-ха-ха. Ну от реально його треба от прям прицілитися і так прям кихтиками потрібно якось, прямо якось потрібно піддіти. Ну, я думаю, жінки, в яких є кіхтики, манікюр, це буде зробити зручно. А нам, хлопцям, це ой не просто буде. А якщо уявити те, що на вулиці буде холодно, пальчики десь підмерзнуть, як це буде діставати? Ну, взагалі, скажу вам так, що ложка дьогтю тут прям така жирнюча вийшла і нормальна. Ну, добре. А якщо тест на вставити знову на місце, відкриваємо і... Дивіться, бачите, тут попав. Ну, це прям трішки порадувало і зменшило гіркоту від тієї ложки дьогтю. Тепер пару слів давайте розкажу вам свої відчуття, емоції від прослуховування музики. Тут, звісно, четверті грають і гучніше, і комфортніше, і глибше, і баси тут, звісно, класно. Але я знайшов одну перевагу у другій версії вушників. Якщо потрібно слухати якийсь вокал, там, де от, ну, прямо на голосі побудована вся композиція, то чомусь комфортніше слухати у вушниках другої версії. Ну, якийсь такий парадокс. Якщо ж ми говоримо про об'ємний звук якийсь, то четверті тут їм рівних немає. Дуже класно сподобалося в четвертих мені слухати оркестри. Якщо слухати концерт якоїсь класичної музики, то четверті прям ну супер класно. Але найгірше, до речі, в них слухати стиль техно. Не знаю, чому так виходить. Ну, можливо, у вас інше сприйняття звуку і у вас все буде навпаки. Я ж зараз з вами ділюся своїми емоціями від того, як я слухав музику. Тому композиції були одні й ті ж, плейлист один і той самий, але результати ось такі вони, я б сказав би, неоднозначні. Тут голос, тут об'єм і дуже гарна класична музика. От просто ідеально. Тепер хвилинка про аксесуари. Оце був мій улюблений кейс, він такий прорезиняний, із застібкою. Можна було влітку дуже зручно чіпляти його до штанів.
до ремня десь і носити з собою, коли немає у вас карманів. Також гарно, що тут така внизу була заглушечка, сюди не проникав пил і зберігав навушники, чи вушники, ми ж домовилися, називати їх чистими і комфортними. Тепер настав час поговорити про аксесуари до четвертої версії вушників. Я собі замовив два кейси. Ось вони вже до мене дісталися. Перший кейс такий скляний, прозорий. І зверніть увагу, що він складається з двох частин. Я не знаю, це добре чи погано буде, тому що перша думка така спала мені, що це може бути не дуже комфортно. І зверніть увагу, воно не закриває повністю. Ну, чи так? Ні, не так. От вам і проблематика кейсів. Я дуже їх зараз стискаю для того, щоб це відбулося, але воно вилітає. І що робити? А якщо навпаки це трішки піддіти і закрити. Знаєте, тут, ну, так тримається, але мені оце не подобається. Зверніть увагу, що в цих кейсах, бачите, є така перепоночка, яка тримає верхню частину. Це було дуже зручно і комфортно. Який би ми не взяли, це воно нікуди не дінеться, навіть якщо зіскочить. Але цього в мене ніколи не відбувалося, а тут, ну, в цьому в прозорому добре. Будемо експлуатувати і дивитися. Ну, ніби тримається. Можливо, треба буде там щось поплювати. Хм. Жартую. Тут відкрита і угу, не попав. Звернули увагу? Мабуть, ні, зараз покажу. Не туди вдягнув. Ось і пішли лайфхаки. Якщо будете купувати якісь такі аксесуари, чохольчики, як бачите, для динаміка тут продовгуватий такий виріз, а тут для індикатора одиночний. Я був вдягнув невірно. Тепер ми це все змінили, але це, однак, випадає, тому що відкривав не з тієї сторони. Як розібратися з цієї? Я думаю, з цим ще доведеться трішки помучитися. Добре, давайте тепер дістанемо силіконовий. А деякі виробники аксесуарів додають до своїх чехлів отакі набори для чищення. До речі, а ви чистили хоча б раз в житті свої вушники? Якщо так, розкажіть, будь ласка, мені в коментарях, як часто ви це робите. Тому що я ніколи цього не роблю. Так, тепер ось такий, о, дивіться, який великий карабін. Ого, тугий. Так, оце мені вже сподобалося. Це вже прям гарно. А тепер побачимо, ми тепер вже розумні і будемо підставляти під вірні дюрочки.
Так, заходить гарно. О, тут це інша справа. От я люблю такі кейси. І тепер їх можна вдягати. Вдягнувся добре. Тепер треба поправити його трішки. І ось так це тепер виглядає у кінцевому результаті. Як бачите, знову повернувся до чорних з цією перепоночкою, тому що він дуже такий гарний, комфортний. Цей ще новенький, такий гладенький, чистенький, але я думаю, що він скоро зміниться і буде виглядати точно так же, як і минулий. Тобто питання, як його носити, особливо влітку, вирішене. До штанів, до шортів підчепив і пішов. Діставати тепер буде точно так же погано, некомфортно. Можливо, доведеться відрощувати нігті. Ну, а що робити? Таке життя.
Тепер питання купівлі. Купував я ці вушники на Amazon в Америці і замовляв їх безпосередньо із Apple Store, який розміщений на Amazon. На даний час, як бачите, ці вушники вартують сто шістдесят вісім дев'яносто дев'ять доларів США, а без систем сто дев'ятнадцять доларів. Коли я купував, це було раніше і вартували вони трішки менше. Зараз я вам про це розповім. Але спочатку, як вони дісталися до мене. Я скористався послугою доставки товарів з іноземних магазинів, та хоча можна там і власні речі пересилати, Міст Шопінг. В них у Міст Шопінг є дві адреси в США – штат Делавер і штат Нью-Джерсі. Я вже багато років користуюся замовленнями на штат Делавер. Він знаходиться у безподатковій зоні, і тому всі ціни, які ви бачите в американських магазинах, відправляються туди без ніяких податків, і цифра, яку ви бачите, вона не зростає. Тому я замовив на свою адресу, воно приїхало і все чудово потім дісталося до України. Хоча, на жаль, це відбувалося не дуже швидко. І так, тепер про цифри. AirPods я замовив шостого грудня аж минулого року. Ну ви можете таке уявити? І вартували вони тоді сто тридцять вісім доларів і дев'яносто дев'ять центів. Коли в мене списалися гроші, я побачив, що курс був сорок один сімдесят чотири, і це мені вийшло п'ять тисяч вісімсот гривень. Аж вісімнадцятого грудня вушники нарешті дісталися до складу міст. І потім міст мені виставив рахунок на доставку в Україну, це було п'ять дев'яносто. Звісно, я заплатив, і в сумі мені вушники обійшлися в сто сорок чотири вісімдесят дев'ять, ну сто
сорок п'ять доларів. І це по курсу, по курсам по двох вийшло у мене шість тисяч п'ятдесят гривень. І ви запитаєте, алло, а де ж тут профіт? І я вам говорю так, що на шосте грудня, коли я замовляв ці вушники, в Україні їх можна було купити, просто встати, піти і купити. Просто у нас тут в Києві за сто вісімдесят п'ять доларів. Деякі магазини навіть і зазначали свої цінники в доларах. Ну, це переводилось по курсу сорок два і було сім тисяч сімсот сімдесят. І в доларах така цифра. Якщо взяти і порахувати, яка ж тут економія, то виходило, що сорок баксів ви просто економите, і це більше двадцяти відсотків, що приємно. А от коли я отримав ці вушники четвертого січня, як бачите, вони до мене їхали аж двадцять дев'ять днів. Ну, трішки довго, тому що насправді ось тут Amazon затримався з відправленням, вони дуже довго не відправляли. Хоча ця дата була зазначена на сайті в момент купівлі, тому я знав, на що я йшов. І якщо перерахувати на четверте січня, на один аж долар зменшилась вартість у нас в Україні цих вушників, хоча виріс долар, і, як бачимо, всі ті ж двадцять один відсоток економії. Це або тридцять дев'ять доларів, або тисяча вісімсот сім гривень. Ну, я не знаю, як вам, а для мене економія в сорок баксів – це просто приємно. Ну і плюс це те, що дуже приємно очікувати, воно гріє душу і, ну, взагалі я люблю купувати за кордоном. Ось такий досвід купівлі.
Тож, друзі, ось таким виявився огляд нових AirPods від компанії Apple, які стали кращими майже у всьому, стали більш технологічними, в них дуже значно покращився звук, але на перевагу, можна сказати, другої версії, їх можна купувати при наступних причинах. Перше – це ціна. Друге, якщо ви користуєтеся і слухаєте переважно якісь вокальні композиції для прослуховування, вони будуть кращі. А також, чим менше у вас розмір вуха, тим точно і більше вони вам підійдуть. На цьому, я думаю, переваги все. Тож, ринок заполонили вушники четвертого покоління від компанії Apple. Буду ними користуватися, хай служать мені вірою і правдою довго. Якщо у вас будуть якісь запитання по цим вушникам, будь ласка, ставте їх в коментарях до цього відео. А я вам говорю до побачення. З вами був Техносмак.